Всім великий-великий привіт, панство! З вами Іван Васильович. Сьогодні друга частина відкриття операції. Сьогодні у нас сто двадцять три зірочки. Так що вперед, я вас не затримую. Погнали!
Baby. Yeah, boy. Are you crazy?
Ну що ж, я би хотів би відкрити взагалі на всі зірочки колекцію Overpass дві тисячі двадцять чотири. Ну бо звідси мені прям піздець як подобається цей калашик. Минулого на разу нам підсипало говна, а цього разу, надіюся, нам хоча б щось хороше та й випаде. Так що приступаємо. Перший поїхав. Спершу нам випадає що? Спершу нам випадає М-ка, блять, помий мене, будь ласка. Можна було б хоча б, хоча б цю авапу, вона теж прикольна. Її теж знайдеться місце, блядь, для мого інвентаря. Дігл. Про Дігл теж можу сказати багато чого, через те, що він знов падає, їбать, прямо з фабрики, ніхуя собі нуль нуль шість. Минулого разу теж впав прямо з фабрики. Погнали. І? Та піздець, тут, блядь, крім М-ки і Дігла більше скінів немає. А ця херня, кстати, перший раз мені падає. Не знаю. Це якийсь піздець. Ви хочете сказати, що мені знов нічого ніхера нормального не випаде? Мені це не дуже подобається. тридцять! тридцять прокрутів у мене є сьогодні. Якщо мені ще й сьогодні ніхера не випаде, то мені здається, блядь, що я роблю щось не так. <laughs> Їбучий петух. Та дайте калаш! Дайте хоча б авапу. Продав, до речі, теж такий. Тільки в мене випав після польових, це який? Стейп теж після польових. Майже без потряпин. Хоч щось мені падає, блядь, в хорошій якості. Чому? Дайте розове, будь ласка. Боже, яка це залупа. Ой, боже, я зараз буду дуже сильно горіти. Що це за херня? Нахер мені це? <laughs> Це пиздець якийсь. Минулого разу, до речі, випав такий дробовик після польових. Це одна єдина фіолка, яка випала з операції. Це піздець, і знов сипить говно. А чого? Чого все так? п'ять сім. Ну що ж це за хуйня така? Знов дігл. Ну цей, блядь, походу після польових. Ніби більше коцок має. Так, після польових.
<laughs> Я фігею. сімдесят п'ять зірочок у нас залишається. Хера собі. Оце ніби прям з завода. Майже без подряпин нуль сімдесят сім. Піздець, чуть-чуть не хватило до прямо з завода. Це піздець якийсь. Ой-ой-ой. Пулемет, всі ми цього чекали. А ще нам випадає ще один пулемет. Це теж дуже хороший дроп. Ми теж його чекали. Да шо ти, блядь? Да сука, шо ти? Ще один пулемет. І всі ми його чекали, конечно. п'ятдесят дев'ять зірочок у нас залишається. Я пропоную сібатися до колекції, де лежить МК Градієнт. Може, тут хоча б нам щось випаде. ем пе дев'ять. Арктичні кольори. Це фіолка. О, це, це, блядь, все одно не окупає цей їбучий пропуск. <laughs> Боже, цей Тек найн мене задовбав, чесно. Він постійно випадав. Цієї ем пе п'ять не було минулого разу. Калашик, ну калашик як калашик, калашик теж був минулого разу, і це після польових. Минулого разу нам випало два таких. Один був після польових, а другий був е, прямо з завода. Ну, попробуємо ще тут покрутити, може тут щось дасть. Хуй його знає. Цієї колекції я не крутив ні разу. М, Це другий прокрут цієї колекції, вже до талого будемо крутити. Тут може. Може Габен над нами змилується і щось дасть. Угу. П дві тисячі дасть він нам. Хера собі МПшка. Хрена собі МПшка. До речі, прикольна така червона. Це мій улюблений колір. Дай хоч МПшку, не знаю, <laughs> не пожалій. Оце, конечно, нам говна підсипало. Боже. Це тупо піздець, це тупо жах жахів. І тут нам випадає кусок говна. А чого вона тут червона? От, їбать, аж це баг. Дайте хоча б М-ку. Ця М-ка прикольна. Піздець, я не знаю, що я маю зробити, щоб мені дав цей їбучий габен хоча б щось. Поки мені ніхто ніхера не дає, в мене тільки забирають. Галіль. Останнє відкриття. Хочу його потратити на колекцію з калашиком.
Пам. І калашик. Ага, хер! <laughs> І тут би я відкрив би, відкрив би що? Я даже не знаю. Мені здається, все-таки зі зброєю. От такого говна нам підсунули. Нагадаю, одна фіолка. <laughs> Це піздець якийсь. Чого так? Чого мені дають сто двадцять зірочок одну їбучу фіолку, яка коштує, блядь, злотих тридцять, може двадцять. Це якийсь ужас. Це двадцять-тридцять злотих. Дігл. Один цей прямо з заводу коштує, це теж двадцять. Е, це після польових, не знаю, злотих дев'ять. І далі все ширп. І це... А, ну і ще дробовик коштує злотих дев'ять чи шість, не пам'ятаю скільки. Я навіть половину не окупив. Ну що ж, я вже повернувся. Я закупив десять капсул з автографами. Хоча б звідси я чекаю хоч щось годне. Мені звідси не випало ніхера. Так що погнали до капсул. Поїхали. З першої. Відкриваємо. Червона вже прокатується. Випадає нам така от паперова. Окей, добре. Погнали далі. Розкрити. Дай щось нормальне, Габен, дай щось нормальне, дай щось нормальне. Блять, ну сука, можна... Лакі, в мене ця вже друга ніби. Металічна точно є. Піздець, я стак лакі зберу. <laughs> Це, це, це точно йобнутися можна. Наві. Угу. Іма. До речі, прикольно. Але що ж зробиш, що не падає хоча б якась золота? Дайте золото, будь ласка, дайте золото, дайте золото. Ага. Дають. Взагалі дали бігів. Наступної нам випадає Фнатік. Угу. Дайте золоту, да йо-майо. Та невже ж це так важко? Одненьку, я не прошу десять, я прошу просто одненьку. Та я єбу, для чого мені ці ліквіди? Ультимейт. До речі, він зараз видає гру на мажорі, це піздець, там зараз так розносить, що це взагалі йобнутися можна. Дайте секс, він коштувати буде, блядь. У нас залишається три капсули. У нас залишається дві капсули, і з третьої випадає нам що? З третьої нам випадає Хуйня. Почати з нової команди, можливо, воно буде щось та й коштувати. Нам випало раз, два, три. Але це мало. Дайте хоча б, не знаю, рожеву якусь. Пахніть! Та сука, привези контенту, блядь. Ну, перфекто і Cloud nine. Мені дуже подобається цей автограф. Остання капсулка, і з останньої нам випадає що? А з останньої нам випадає... Нам випадає... Добре, не скажу, що це говно через це, що це, блядь, це, сука, Zerofix. Це топ. От таке от сьогодні вийшло відкриття. Сказати, що я задоволений, це взагалі ніхера не сказати, бо мені випало, курва, вся синька. <laughs> Ні одного, блядь, рожевого, ні одного фіолетового, ні одного червоного. Все, я їбав, я більше цього пропуску купляти не буду. Він взагалі не окупає.